Патрульна поліція міста Хмельницького, рядовий Гончарук.
Скажіть, будь ласка, чого я на виклик чекала тринадцять, ні, швидше всього чотирнадцять хвилин, з яких ви п'ять припарковувались?
Ми прибули за викликом, ми зв'язувалися з заявником.
Що з заявником ви зв'язувались? Як ви зі мною зв'язувались, якщо я вас тут на місці чекала, ви повз мене проїхали, е, зараз скажу, один, два, на третій раз нарешті ви побачили правопорушення. Е, акцентую увагу, що на Зарічан, біля Зарічанської сім, тобто головного управління. Що це таке за, що це за будівля? Назвіть її. Як вона називається, ви знаєте?
Головне управління ем ве ес.
Як?
Головне управління
Яке? Головне управління?
ем ве ес.
ем ве ес? Ви де служите зараз?
Патрульної поліції.
Е, назвіть повністю, як називається ваш відділ. ем ве ес? Чи ви пройшли е, атестацію і ви є працівником поліції? То ем ве ес чи Генеральне управління?
Генеральне управління патрульної поліції міста Хмельницького.
Я прошу вибачення, дозвольте, ми будемо займатися правопорушеннями, добре?
Я, я теж знімаю. Хочете, будете свідком, бо я в даній ситуації просто прочекала.
Будь ласка. Інспектор патрульної поліції міста Хмельницького Чермалевський Ростислав.
Доброго дня. Ви також, да?
Яка ситуація сталася у вас?
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що це за управління?
Так.
Як називається? Як називається Зарічанське?
Головне управління Національної поліції міста Хмельницького.
А може ем ве ес?
Ні.
Ні, ну ваш співробітник сказав, що це ем ве ес.
Ну дивіться, згідно.
Я не дивлюсь, я хочу цитувати, я хочу вас почути. Я не дивлюсь, на що мені потрібно дивитися?
Я ж вам все відповім.
Скажіть, будь ласка, чому ви протягом трьох разів, це ви були за рулем?
Так, так.
Чому ви протягом трьох разів проїхали повз мене, не побачили правопорушення, коли навіть заїжджали сюди?
Ні, ми, ми побачили.
Чого? Я, можливо, я задам до кінця запитання і тоді ви дасте свою відповідь.
Добре, добре, я обов'язково.
До речі, Олег, назвали, що це відділ ем ве ес, новостворена поліція, яка пройшла вже атестацію.
Ні, я, я відповів.
Сказали, що це ем ве ес, а не... Вони навіть не знають, як відділ називається.
Ну ви займайтеся, так, я буду спілкуватися.
Скажіть, будь ласка, чому ви припарковувалися більше п'яти хвилин?
Дивіться, тому що ми хотіли пар- припаркувати згідно правил дорожнього руху, щоб не викликати.
Я розумію, скільки в патрульній машині працівників було на той час?
Ми зараз троє. Ми двоє вийшли, і я поїхав припаркувати.
Хто вийшов? Звідки вийшов?
Два чоловіка вийшло з автомобіля працювати.
Де вийшли з автомобіля? Звідки вийшли з автомобіля?
По можливості якнайшвидше.
Я на виклик до чотирнадцяти хвилин чекала, ви з них п'ять припарковувались.
Ну,
Хто звідки виходив?
е, дивіться, ви ж були свідки, ви ж бачили все.
Так, я бачила, що ви каталися взад-перед.
Так, шукали місце для, для зупинки.
А чому в той момент, поясніть, будь ласка, чим ви аргументували свої події, свої дії в даний час, і ви вважаєте, що там ви припаркували автотранспорт, ви по правилах дорожнього руху, і він відповідає, да? Всім умовам відповідає. Ви вважаєте так? Я покажу, де ви припаркували свій автотранспорт, і ви вважаєте, що він відповідає всім умовам. Так?
Для виконання
Хтось в автотранспорті залишився, так?
десять метрів від, від заїзду в подвір'я є.
Від чого? десять метрів від заїзду в двір, так?
Так, є. Від прилеглої території.
Це ви мене питаєте?
Ні, ну там є. Я вам, я вам відповідаю.
Це відповідно якої статті?
Ні.
Скажіть, відповідно якої статті?
Е, пункт правил п'ятнадцять дев'ять.
Так.
Правил дорожнього руху.
Так.
Ну, дивіться, ви мені ви допит влаштовуєте.
Я вас запитала, я не допит, я вас запитала правила дорожнього руху.
А чому ви так агресивно взагалі спілкуєтесь?
Я не агресивно, я вас чекала протягом чотирнадцяти хвилин, поки ви виявите правопорушення.
Ну, ми нам при- приїхав виклик, ви ж бачили, ми приїхали паркуватися.
Як це бачила? Я вас чекала. Я дивилася, як ви п'ять хвилин катаєтесь. Чому в той момент два працівника поліції не вийшли і не зафіксували, і не подивилися, яке саме правопорушення створене?
Зафіксували, ми зафіксували оцей автомобіль на камеру, відеофіксацію. У нас в автомобілі йде зйом, зйомка.
А, то...
І цей автомобіль.
Так. А, а ці автомобілі ні, так?
Ці автомобілі зараз ми будемо виясняти, тож потрібно зібрати слідчі, зафіксувати.
Ви зафіксували, коли... Я перепрошую, я вас перепитую.
Поки що два автомобілі.
Два автомобілі.
Поки що два.
А ці автомобілі, все нормально, все вони знаходяться по правилах дорожнього руху.
Ні, зараз. Ні, от автомобіль. Е, тут немає трьох метрів. Може, зараз потрібно все з'ясовувати. Ці обставини потрібно з'ясовувати.
А, то тобто у нас вже три автомобілі чи чотири, скільки?
Не три. Дивіться, ви допит мені влаштовуєте?
Я не допит, я хочу з'ясувати.
Я зараз буду з'ясовувати. Я зараз буду так само з'ясовувати ситуацію, хто, хто є правопорушником, які правопорушення вони вчинили.
Що з'ясовувати? Я е, перепрошую, я вас, як працівника поліції, спитала, скільки ви на даний момент бачите правопорушень.
Один автомобіль, припаркований на зоні.
Один автомобіль.
Припору... Я вам доповідаю, якщо вас цікавить. Пункт п'ятнадцять дев'ять порушив.
Цікавить.
Припаркований стоїть автомобіль на газоні, що заборонено правилам дорожнього руху. Правильно?
І десять метрів є від...
Даний і десять метрів також немає.
від...
Ну це потрібно ще виміряти.
Ага, да? Далі.
Далі автомобіль «Газель». Так само припаркований на заїзді, перешкоджає руху транспортних засобів. Так само немає десять, не, немає десять метрів.
На заїзді, да?
Ну це заїзд, це не вулиця, це заїзд до прилеглої території. десять метрів.
Я розумію, я вас слухаю.
п'ятнадцять, пункт п'ятнадцять дев'ять порушує. Е, Nissan Almera стоїть, десять метрів є до е,
Угу. А те, що він на пішохідний, ну, як то кажуть, для якось...
знаку немає, розумієте?
А, знаку немає, то треба лізти через машину, да, щоб тут пройти? То це все нормально.
Він, я думаю, що він не перешкоджає суттєво.
Він не перешкоджає. Тобто ці машини, які отак от стоять, вони не перешкоджають.
Суттєво перешкоджає. Ні, дивіться, Mitsubishi так само стоїть десять метрів від е, заїзду, так само перешкоджає, перешкоджає руху.
Угу.
Зараз
Підійдіть, будь ласка, з дороги.
Ну, я слухаю, давайте.
пункт п'ятнадцять дев'ять, я вам доповідаю.
Скажіть, будь ласка, в цей момент, допоки ми з вами спілкувалися, ваші колеги могли б заповнювати якісь і з'ясовувати, чиї це машини в той момент?
Ми так і робимо.
Вони таке роблять, вони цим займаються.
Де ви робите? Я бачу, що ви просто стоїте, бігаєте за мною, як не один, то другий.
Прогляньте. Дивіться. Ми не бігаємо, подивіться, що займаємося роботою.
На що я маю дивитись?
На працівника, який робить те, що ви запитали.
Я вам вже скажу, я вже шість хвилин записую відеозаписи, тільки бачу, як в нас машини то примножуються, то віднімаються, то взагалі списуються. Я бачу, як Що ви зробили на даний момент? Скажіть, яку роботу ви вже зробили?
Провірив машину по базі.
І що? Скільки ви побачили тут машин, що порушують правила дорожнього руху?
Дивіться, як до вас можна звертатися?
Я вибачаюсь, ви мені вже разів шість сказали, дивіться, на що я маю дивитися.
Ви мене не зрозуміли. Я чому ви, по-перше, чому ви так агресивно реагуєте на працівників?
Я просто запитала вас, на що я маю дивитися. Ви сказали, дивіться, на що?
Я хочу. На мене, будь ласка, зверніть увагу. Я хочу з вами спілкуватись.
Звертаю увагу на вас.
Будь ласка, як до вас можна звернутися?
Е, а хто викликав? Вам не відомо?
Кохановська. Пані Кохановська, так? Ви? Вікторія.
То ви виїхали на виклик, навіть не знаєте, хто викликав і як до мене звертатися?
Вікторія Святославівна.
Вікторія Святославівна, так, дивіться. Е,
Дивлюсь далі, на що?
зараз ідуть, ми з'ясовуємо обставини правопорушення.
Так.
Згідно дієм, згідно чинного законодавства. Ви будете підписувати нам пояснення, що вам перешкоджають ці автомобілі, тому що ніяк ми евакуювати їх можемо, тільки якщо у нас є два пояснення людей, яким, які мені дадуть пояснення, що їм суттєво перешкоджають руху. Згідно процедури, тоді тільки я починаю евакуацію транспортних засобів.
Тобто ви тільки зафіксуєте правопорушення, якщо е, він буде перешкоджати безпосередньо мені.
Ні, ні. Правопорушення буде зафіксовано. Евакуація транспортного засобу буде здійснена. Е, два пояснення свідків відбирають.
А якщо б ви проїжджали би повз просто, так як ви зробили вже це декілька разів, і не було заявника, то які ваші дії?
Ми б дочекалися правопорушника, з'ясували обставини, можливо, він діє в, крайній, в стані крайньої необхідності.
Так?
І згідно Кодексу України про адмінправопорушення наклали штраф згідно статті сто двадцять другої.
Ну то, будь ласка, стійте і з'ясовуйте, бо є спричинена аварійна ситуація, а ви стійте тут і
Якщо людина, якщо...
Ми визиваємо вже евакуатор.
з'ясовуйте, якщо ви не будете якісь...
Зараз.
Да, а, то, а ви вже визиваєте.
Евакуатор, ви нам поясните?
Слухайте, ви оприділіться, по яких законах ви дієте. Один мені каже заяву писати, а другий вже викликає евакуатор.
Ні, заяву, ви, ви будете. Я вас попросив спитати, ви будете нам писати пояснення, що вам перешкоджає згідно?
Що ви попросили? Мій виклик – це не є певним чином звернення.
Ні, ні. Кримінально-процесуальний документ потрібен.
Це не є певним чином звернення.
Пояснення. Ні. Це є звернення.
Повторюю, це не є певним чином звернення.
Звернення є. Звернення, але його не вистачить для того, щоб евакуювати транспортний засіб. Потрібно процедуру.
Я не зрозуміла. Ваш тільки що співробітник пояснив. Будь ласка, відірвіться, зверніть на мене увагу. Відповідно якої статті ви визиваєте евакуатор?
Одну хвилинку.
Я вам вже написала звернення.
Тут пряме.
Я написала вам звернення.
Так.
Ваш співробіт. Я написала вам вже звернення.
Ну, ви, от ви звернулись до нас по даному.
Я вам написала вже звернення.
Не кричіть до мене, будь ласка.
Я вам написала звернення. Вам чути добре?
Я в такому тоні з вами відмовляюсь
Вам написала звернення. Скажіть, будь ласка, я вже вам записала звернення?
Ні, ви не написали звернення, ви здійснили виклик згідно з на номер.
То я виклик здійснила чи звернення написала?
Виклик здійснили?
Звернення.
Який?
Виклик здійснила. Я звернення написала чи виклик здійснила? Що я зробила?
Ви здійснили виклик, який нам прийшов?
Де, я не зрозуміла, відповідно якої статті ви викликаєте евакуатор. Я тільки здійснила виклик. Ви не з'ясували, як мені пояснив ваш колега, ви маєте з'ясувати, з яких підстав викликати, на яких підставах правопорушник порушив правила дорожнього руху.
Ну, порушення.
Потім ви маєте з'ясувати ці обставини, дочекатися його і в тих діях тільки викликати евакуатор. Він бреше чи ви брешете? З яких підстав ви викликали евакуатор?
Ніхто не бреше. Машина перешкоджає.
Зараз буде відіб- відібрано пояснення.
Машина перешкоджає.
Автомобіль припаркований не в встановленому місці.
Звернення від вас є? Від когось? З громадян України, окрім мене.
Вони мають право зараз вони викликати евакуатор.
Один каже, немає, другий каже, має.
Ну як, двісті шістдесят п'ять два.
Так, відійшов, треба вникнути зразу.
Ні.
Все, відійшов.
Я тобі поясню, що вони мають право.
Я сказала, відійшов. Хто з них має право звернення? Е, звернення один взагалі сказав, що я вже написала. Розумієш, вони не розрізняють, коли викликають, а коли пишуть. Вони не розрізняють навіть цього. А куди ви пішли? Я з вами спілкуюсь.
Людина працює, займається, ви...
Поспілкуйтесь, будь ласка, з нами.
Ви еваку...
Вам не вистачає.
цей евакуатор пішли шукати чи кого пішли шукати?
Евакуатор вже визваний.
Пані Вікторія.
Відповідно чого? Один сказав, що я маю написати звернення, інший ще не взяв пояснення, а ви вже викликали евакуатор і вже пішли кудись.
Пояснення. Бачу. Машина, бачите, вона перешкоджає. Не, не видно, як виїхати. Нас не в встановленому місці.
Я перепрошую, я вашого співробітника щойно запитала, він сказав тільки після звернення заяви. Е, пішов шукати евакуатор. Цирк, я ще такого не бачила.
Дивіться, даний громадянин пояснення, да, е,
Е, шановне панство, ми вже перебуваємо двадцять з лишнім хвилин. Аварійна ситуація до цієї пори не ліквідована.
Просимо вибачення, якщо б ви не, не займали нас, ми б займалися своєю роботою.
А, якби я вас не займала, то я вас ще займаю?
На- Можете написати, будь ласка, пояснення?
А може я ще вас
Можете написати
відбери
домагаюся зараз?
пояснення?
А може я ще домагаюся зараз до вас?
пояснення, відбери пояснення в даного громадянина, він не п- він, він, він по
Скажіть, будь
Оцей чоловік, так?
приводу автомобіля ГАЗель.
ласка, я до вас фізичну силу застосувала?
Ні?
Ні? А може зґвалтувала?
Ні, можна, будь ласка, я буду займатися роботою?
Ні? Я ж вас займаю зараз, ні? Ну я, я ж питаю, тож скажіть.
Ми згідно
Згідно чого?
законодавства ми вам надаємо інформацію, правильно?
Ви, ви так законодавство трактуєте, слухайте, ну вже чотири рази перетрактували самі себе.
Ну я ж не на екзамені, розумієте, зараз я знаходжуся, що мене я на службі поліції.
Як це не на екзамені? А де ви знаходитесь? Ви для чого йшли в поліцію?
Правильно, доско...
Для чого ви йшли?
юридичну базу вдосконалювати потрібно завжди.
А, тобто ви пройшли один екзамен, а далі вам можна діяти самим писати законодавство?
Ні. Чому це? Я згідно законодавства, мені потрібно відібрати.
Скажіть, будь ласка, відповідно яких положень і пункту ви зараз дієте? Поясніть мені мої права.
Згідно закону України про національну поліцію.
Мені мої права, відповідно якої статті?
Ви маєте право на інформацію, на пуб- з- публічний доступ до інформації загальний.
Я маю право на доступ до... Боже, я не витримаю.
Да, ви, ви, м- ви маєте, і ми вам маємо право надати інформацію за запитом.
Скажіть, будь ласка, процитуйте мені, будь ласка, шістдесят третю статтю Конституції України.
шістдесят третю. Ви маєте право не свідчити проти себе, своїх близьких і рідних.
шістдесят третя стаття. Так. То що це ви, я, ви зараз мені, е, я маю право не свідчити.
Так.
Якщо я викликала по телефону, ви маєте право реагувати чи не маєте?
Звичайно, ми реагуємо.
А чого ви від мене вимагаєте зараз письмову?
Згідно процедури, щоб евакуювати транспортний засіб, мені потрібно два пояснення свідків, яким транспортний засіб суттєво перешкоджає.
Так. Так.
Розумієте? Без цих пояснень я не маю права евакуювати транспортний засіб.
На яких підставах викликаний евакуатор?
Згідно закону України про е, затримання транспортних засобів.
Про що? То ви вже його затримали?
Не затримали ще. Він ще ж не затримав. Ми, ми зараз з'ясовуємо, збираємо процесу...
То я не зрозуміла.
вчиняємо процесуальні дії.
Ви викликали евакуатор, так?
Так.
Ви вже е, заарештували певним чином якимось незрозуміло е, транспорт.
Ні. Ми нікого ще не заарештували.
А що ви зробили?
Ми поки що викликали тільки евакуатор. Для того, щоб з'ясувати всі обставини справи. Якщо в нас буде достатньо підстав його евакуювати, ми це зробимо.
А у вас зараз ще недостатньо підстав його евакувати. Я зараз е, зайду в Генеральне управління і просто запитаю, є підстави, і покажу дане відео, чи нема підстав.
Не, я ж вам пояснюю. Будь ласка. Будь ласка.
Будь ласка.
Ну, звичайно, а що?
Все, дуже вам дякую. Е, Я заяву звернення я подала в телефонному режимі.
І вам дякую.
Заяви в мене просто немає часу, бо якщо в мене ще зараз двадцять хвилин будуть відбирати мого особисто вільного часу, щоб відібрати заяву, в мене просто не хочеться тратити його на вас. Ви зрозуміли мене?
Я зрозумів, дякую.
Дякую, гарного дня. Я вийду, якщо не буде транспорту, я зараз кажу, щоб люди прослідкували, протягом якого часу буде усунені недоліки.
Вам дякую теж.
А якщо на даного водія я проб'ю, ви випишете штраф чи ще щось, не з'ясувавши обставини, не буде два свідка, так як ви тільки що мені процитували.
Так. Звичайно, я можу, дивіться, я вам
А хай той ваш співробітник, де він дівся, хай, хай мені повідомить, чого він вже викликав евакуатор.
працюю.
До того його часу, допоки ви ще не встигли взяти пояснення. Ви вже попередньо.
Якщо я його не, не візьму пояснення, я його і не евакуюю, розумієте?
А для чого ви викликали той евакуатор? Тобто ви співпрацюєте зараз, я так думаю, якоюсь е, фірмою, яка надає, ну, по евакуаторах, да, цих, да?
Ні.
А що?
Ну, у нас, да, є, у нас заключений договір, управління заключений договір.
А у вас є заключений договір.
Так, звичайно.
Чому ви попередньо викликаєте е, вже транспорт, щоб ліквідували, коли ви не з'ясували всіх обставин і не взяли письмові пояснення? Письмові пояснення, прошу уважно придивитися.